У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році в аеропорту Тенерифе сталася одна із найстрашніших авіакатастроф в історії. Так, ті часи не порівняти з масштабами сучасних трагедій, які відбуваються навколо. Але гаразд, мова про інше. Два Боїнги сімсот сорок сім зіткнулись на злітній смузі. Катастрофа забрала життя сотень людей. Один із літаків втратив дах і всередині перебували чотириста дев'яносто шість пасажирів. Уявіть собі, ви сидите в літаку без даху, навколо працює двигун і горить паливо. Здавалось би, врятуватись просто – відстебнути ремень, вистрибнути на землю і піти. Однак із чотириста дев'яноста шести пасажирів це зробила лише шістдесят одна особа. Решта залишилась пристебнутими і загинула в вогні. Цей феномен – приклад так званої реакції заціпеніння, яка детально вивчена в психології. Коли людина стикається з екстремальною, нестандартною ситуацією, її організм часто завмирає. Замість дій люди впадають у стан пасивності, сподіваючись, що хтось їх врятує, або що ситуація вирішиться сама собою. Один професор, якого звали Девід Ліш, вивчав людські реакції на стресові ситуації. Його дослідження показали, що близько сімдесят п'ять відсотків людей у таких умовах обирають саме реакцію заціпеніння. Це абсолютна більшість, у яких не вистачає внутрішніх ресурсів, щоб діяти. Вони ніби ховаються у своїй пасивності, очікуючи допомоги ззовні. А хто ж тоді решта, запитаєте ви, дорогі глядачі? Решта двадцять п'ять відсотків людей – це панікери та параноїки. Ці двадцять п'ять відсотків розподіляються порівну між двома іншими групами, і їхня поведінка має свої плюси та мінуси. Панікери – дванадцять цілих п'ять десятих відсотка населення. Це люди, які починають кричати, бігати, порушувати правила і таке інше. Їхня поведінка емоційна, хаотична і часто сприймається як недоречна. Параноїки ж теж дванадцять цілих п'ять десятих відсотка. Це люди, які активно аналізують ситуацію, готуються до найгіршого і намагаються діяти більш осмислено. Панікерська поведінка часто засуджується в суспільстві, однак іноді вона рятує життя. Це люди, які в критичній ситуації втрачають самовладання, кричать, плачуть, бігають і порушують правила. Суспільство часто осуджує таку реакцію, вважаючи її недостойною і безглуздою. Один із прикладів – це боягузливий російський письменник Іван Тургенєв, який у молодості потрапив у ситуацію, де його паніка викликала загальне осудження. Напевно, мало хто про це знає, адже у школі нам цього не розповідали. Заведено ж висвітлювати лише привабливі сторони тих чи інших особистостей. Так ось, коли його пароплав почав тонути, він, за свідченням очевидців, почав розштовхувати жінок і дітей, щоб потрапити у рятувальну шлюпку. Це завдало його репутації серйозний удар. Усе життя його вважали боягузом, і весь час він намагався виправдатись, навіть присвятив цьому твір «Пожежа на морі». Але іноді паніка може бути й рятівною.
Наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли загорівся літак Сухої Суперджет, одна жінка врятувала себе і свою дитину. Незважаючи на прохання бортпровідників залишатись на місцях, вона побігла до передньої частини салону, всупереч усім правилам і вказівкам. Це рішення дозволило їй вижити, тоді як слухняні пасажири, які сиділи позаду, загинули. Таким чином, паніка – це хаос, який іноді виявляється ефективним. Важливий акцент саме іноді. Але найцікавіше – це не панікери, а параноїки. На відміну від панікерів, параноїки демонструють найбільш збалансовану поведінку в екстремальних ситуаціях. Вони заздалегідь аналізують можливі сценарії, продумують дії та діють чітко. Наприклад, під час пожежі такі люди знають, що потрібно рухатись до виходу, повзти низько, уникати задимлення і не відкривати вікна. Їхні дії не залежать від випадковостей чи емоцій. Це результат ментальної підготовки. У той час, як навколо всі або завмерли, або панікують, бігають і кричать, діючи хаотично, параноїки вже знають чіткі відповіді на питання, які поставили собі заздалегідь, і ментально готуються до них. Справа в тому, що ми не можемо бути готовими до абсолютно всіх ситуацій, які можуть трапитись в нашому житті, тому що вони ще не відбувались. Відповідно, у нас немає досвіду, як на них реагувати. Через це люди здебільшого або завмирають, або впадають в істерику. Однак ми можемо ці ситуації пропрацьовувати ментально. Що я буду робити, якщо станеться ось це? Що я буду робити, якщо відбудеться те? А якщо трапиться така ситуація? Не потрібно надмірно на цьому зациклюватись чи додавати емоційного забарвлення, але проаналізувати і побудувати приблизний план дій ніколи не буде зайвим. Професор Девід Ліш виділив цю унікальну рису параноїків. Вони живуть у майбутньому, казав він. Вони заздалегідь ставлять собі питання, що я буду робити, якщо станеться пожежа, а якщо я потраплю в аварію, що якщо втрачу всі гроші? Хоча оточуючі можуть вважати це надмірною тривожністю, така стратегія забезпечує готовність до несподіваних подій. Мозок людини здатний моделювати ситуації, які ніколи не відбувались. Це дозволяє заздалегідь прожити стресові події, усвідомити можливі варіанти дій і зменшити розгубленість, якщо подібне станеться насправді. Наприклад, пропрацьовуючи сценарій, що робити, якщо машина зламалась на пустельній трасі, людина заздалегідь думає про інструменти, запаси води чи способи зв'язку. Такі вправи на параною формують внутрішній алгоритм, який дозволяє діяти впевнено в критичній ситуації. Чому ж варто пропрацьовувати негативні сценарії? Статистика показує, що більшість людей, сімдесят п'ять відсотків, у стресових ситуаціях завмирають, не вживаючи жодних дій. Решта або впадає в істерику, або реагують усвідомлено. Заздалегідь підготовлений план може врятувати життя, тоді як відсутність підготовки часто призводить до трагедій. Варто наголосити, що параноя тут не має негативного значення. Це не постійне, безпідставне занепокоєння, а інтелектуальна вправа, яка допомагає підготовитись до різних сценаріїв.
На відміну від випадкової паніки чи пасивного заціпеніння, такі дії усвідомлені і продумані. Завжди ставте собі запитання, що ви будете робити, якщо зіткнетесь з фінансовими проблемами, втратите роботу, потрапите в аварію чи зіткнетесь з іншими труднощами. Пропрацьовуйте план, визначте, які ресурси або навички можуть знадобитись у різних ситуаціях. Перевіряйте свою готовність. Наприклад, навчіться надавати першу допомогу, тримайте вдома аптечку чи вогнегасник. Не бійтесь мислити нестандартно. Чорний лебідь – рідкісна і непередбачувана подія, може статися в будь-який момент. Важливо завжди бути до цього готовим. Попереджений значить озброєний. Стратегія «що якщо» – це не лише спосіб підвищити виживанність, а й інструмент для більш усвідомленого життя. Коли ви заздалегідь продумуєте негативні сценарії, ви знижуєте ймовірність розгубленості та хаосу. Це робить вас сильнішими і готує до несподіванок, які завжди трапляються, коли їх найменше очікуєш.